В Україні, звісно. Там, де ми живемо, навчаємось. Там, де ми народилися.
На Україні.
А де
І місто Вінниця. <laughs> Саме улюблене моє місто.
Ну, там, где ты живешь. Потому что родина — это все-таки, ну, как бы ты тут родился, и тут все связано с тобой.
В батьківській хаті.
Думаю, що так. Вдома саме краще. Воно з батьками, батьки. Своя рідна домівка.
Це батьківщина. Своє там, де людина народилась, там найкраще місце. Вінниця чисте місто, Вінниця наш дім. Чисте, та в Вінниці добрі, порядні люди живуть.
Вінниця, конечно. Ну, тут всегда чисто, якось так уютно, мало шума, мало пыли, всегда все вовремя робиться, акуратно так. В принципі, всегда можна кудись добратися, автотранспорт гарно розвинений, то мені кажется, що Вінниця в самий раз.
Хорошо там, где нас нету. А Новая Зеландия где-нибудь там.
О, конечно.
А, класно.
І Україна саме лучше.
Ну, отдохнуть так что? Жить туда лучше, чем дома, нигде нет.
Це Україна.
А чим вона така хороша?
Бо Україна захищає свою родину.
Кажуть, що в Швейцарії <laughs> найкраще місце, в Данії, в Новій Зеландії. Ну, а мені здається, що в Вінниці, мабуть.
О, класно, супер.
<laughs> Да, що скоро Швейцарія, Данія і хто там ще, і Нова Зеландія будуть нам завидувати.